сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. У ніч на одинадцяте липня росіяни ударили по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також атакували Україну шістьма ударними Б П Л А. Усі шахеди вдалося збити в межах Миколаївської, Хмельницької, Львівської та Івано-Франківської областей. Про це вже відзвітували в повітряних силах України. Вчора Росія обстріляла місто Вознесенськ на Миколаївщині. Про це повідомив очільник Миколаївської О В А Віталій Кім. У результаті атаки одна людина загинула, ще восьмеро отримали поранення. Серед них міський голова Вознесенська Євгеній Величко. Удар прийшовся по об'єкту цивільної інфраструктури. Росіяни розстріляли двох українських військовополонених. Цей момент потрапив на камеру дрона. Повідомила про це прес-служба Офісу Генерального прокурора. Слідство встановило, що це відбулося в червні двадцять четвертого року поблизу Роботиного в Запорізькій області. Є припущення, що відповідальним за цей злочин можуть бути бійці сімдесятого мотострілецького полку армії Р Ф. Офіс генпрокурора розпочав розслідування за фактом розстрілу. Винищувачі F шістнадцять вже на шляху до України. Розпочато передачу бойових літаків, і вони літатимуть у небі України вже цього літа. Так заявив державний секретар США Ентоні Блінкен на саміті НАТО у Вашингтоні. Перші літаки прямують до України з Данії і Нідерландів. Щодо кількості, то раніше ці країни заявляли про сорок два літаки від Нідерландів і дев'ятнадцять від Данії. Норвегія зі свого боку вже оголосила кількість F шістнадцять, які країна готова передати нам вже цього року. Це шість винищувачів. Водночас Ентоні Блінкен зазначив, що союзники НАТО виконали роботу, щоб надати Україні більше систем П Т О, П П О, зокрема «Петріот». Давайте послухаємо зараз держсекретаря.
Україна зможе продовжувати ефективно захищатися від російської агресії. Це ключ до захисту інфраструктури України, це ключ до захисту її населення, це ключ до захисту її сил. Це також ключ до того, щоб переконатися, що ми розблокуємо приватний сектор та економічні інвестиції в Україну.
Перша дитяча жертва російського ракетного удару по Охматдиту. У лікарні помер хлопчик, який на момент удару восьмого липня перебував у критичному стані у відділенні реанімації. Повідомив про це міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Один з корпусів лікарні зруйнований, нагадаю, багато відділень постраждало. Відомо, що спеціалісти вже ідентифікували понад тридцять частин та уламків російської ракети ікс сто один на території дитячої лікарні. Ес Бе У каже про прицільний удар саме по лікарні. Ну а тим часом для відбудови Охматдиту небайдужі зібрали триста мільйонів гривень за приблизно сорок годин. Ця цифра втричі більше за початкову цільову суму. Збір Юнайтед двадцять чотири і Монобанк закрито. За даними платформи Юнайтед двадцять чотири, до збору долучилося понад триста двадцять тисяч людей з п'ятдесяти п'яти країн, а також велика кількість компаній. Найбільший донат був у двадцять мільйонів гривень від української ай ті-компанії. До збору також долучилась велика кількість іноземних і українських зірок. Кошти на допомогу лікарні продовжують надходити досі.
Україна отримує перший транш з прибутку від заморожених активів Російської Федерації протягом наступних кількох тижнів. Про це повідомили в Єврокомісії. До кінця поточного року Україна отримає близько п'ятнадцяти мільярдів євро. На початку повномасштабного вторгнення російських терористів, нагадаю, Захід заблокував активи Росії. Йдеться про близько триста мільярдів доларів. Україна та Люксембург підписали безпекову угоду у Вашингтоні. Угода зосереджена на політичній і ціннісній взаємодії між двома країнами. Також зазначається, що цього року Люксембург виділив вісімдесят мільйонів євро на оборонну допомогу Україні і надаватиме підтримку з такою ж динамікою впродовж усього десятирічного терміну дії угоди. Герцогство розвиватиме ай ті-коаліцію та приєднається до інших коаліцій підтримки України. Окремо держава зробить внесок у коаліції П П О та артилерії. Люксембург допомагатиме Києву із розвідкою, космічними спостереженнями, навчаннями фахівців і в кіберсфері. Загалом, із початку повномасштабного вторгнення ця країна надала військову підтримку нашій державі на понад двісті п'ятдесят мільйонів євро. Суд відправив під варту чоловіка, який кинув гранату в людей у Луцьку. Він пробуде під арештом шістдесят днів без права внести заставу. У місцевій прокуратурі зазначили, що підозрюваний чинний військовослужбовець однієї з волинських військових частин. Йому інкримінують закінчений замах на умисне вбивство та незаконне поводження з боєприпасами. Йому тепер загрожуватиме довічне ув'язнення. Через спеку в Україні зростає споживання електроенергії. Тому сьогодні графіки відключення світла будуть діяти протягом всієї доби у три черги. Але у період з шістнадцятої до двадцять третьої обленерго будуть застосовувати чотири черги відключень одночасно. В графіках є три категорії відключень. Темно-сіра зона – це час, коли світло точно немає. Світло-сіра зона – це відключення світла можливі. Ну і біла зона – це світло гарантовано є. Дорогоцінну скрипку Страдіварі незаконно намагалися вивезти з території України. Прикордонники повідомили, що сорокавосьмирічна чернівчанка намагалася виїхати до Румунії у пункті пропуску Порубне, але її у багажнику помітили музичний інструмент, який, ймовірно, є історично цінним. Адже скрипка була з відповідним маркуванням Страдіварі і датована тисяча сімсот тринадцятим роком. Скрипки Антоніо Страдіварі є старовинні і цінні тим, що відтворюють музику з рівнем чистоти, який не має рівних серед сучасних інструментів, бо звучання їм надає так звана таємнича обробка, яку майстер застосовував сотні років тому. Також інструмент унікального зовнішнього вигляду. Вилучивши скрипку, митники направили її на експертизу. Далі пропоную подивитися і послухати, що цікавого є у світі відбувається, і буремного, і не дуже. Поїхали.
Так, далі пропонуємо вам інформацію про найактуальніші події за кордоном. Все зібрали в наш невеличкий дайджест. Давайте дивитися, що у світі.
Країни Балтії, Естонія, Латвія та Литва від'єднаються від енергосистеми Росії вже в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Країни підтвердили наміри синхронізуватись із континентальною європейською енергосистемою. Йдеться у прес-релізі Міненерго цих країн. У найближчі тижні оператори балтійських систем передачі проінформують інші сторони про своє рішення не продовжувати контракт. Зазначимо, що ще з радянських часів Литва, Латвія та Естонія разом із Росією та Білоруссю працюють у загальній системі електропостачання, якою централізовано керують з Москви. У восьми найбільших аеропортах Таїланду закривають магазини Duty Free. Так, таїландська влада намагається спонукати гостей робити покупки всередині країни задля зміцнення економіки та вдосконалення своєї стратегії туризму. Duty Free, зокрема, зникне в зонах прибуття летовищ Бангкоку і в кількох популярних туристичних регіонах. За оцінками уряду, закриття цих магазинів збільшить витрати кожного іноземного відвідувача всередині країни на п'ятнадцять доларів за поїздку. Простір, який звільниться, хочуть використати для модернізації пасажирських приміщень і розвантаження аеропортів. Щоб один із найбільш завантажених у Південно-Східній Азії аеропортів Суварнабхумі міг прийняти сто п'ятдесят мільйонів пасажирів і обслуговувати мільйон рейсів на рік до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Концерт Тейлор Свіфт спричинив сейсмічну активність у швейцарському Цюриху. Її прирівняли до землетрусу. Концерт американської співачки відбувся на стадіоні. Коли Тейлор вийшла на сцену, шанувальники зустріли співачку танцями та стрибками одночасно. Коли багато людей ритмічно рухаються разом, ця енергія у вигляді коливань йде в землю, пояснили у сейсмологічній службі. До слова, це вже не вперше на концертах Свіфт фіксують сейсмічну активність. У Сіетлі її взагалі прирівняли до землетрусу магнітудою два і три бала. Подібну сейсмічну активність ще спостерігають під час футбольних матчів.